Ну що ж, скажу чесно, це відео в мене було якесь як зачароване. От реально, це відео в мене було якесь зачароване, тому що я вже його пишу з якого там 10-го дубля, то світло пропадало, то я загубив мікрофон, то мене весь час відволікають. Але ну нічого, то це вже таке. Знаєте, Сталкер не може без аномалій, так само відео про Сталкер не можна без аномалій, так що поїхали! Друзі, всім привіт! Радий вас сьогодні вітати. І сьогодні ми поговоримо про книжки про Сталкер. Проте будемо говорити не про самі книжки, а про міжавторський цикл Сталкер, що як він виник, що зараз відбувається, на які мови був перекладений Сталкер, ну та й взагалі, що таке міжавторські цикли і чи є доцільність робити і читати міжавторські цикли, про книжки, про настільні ігри, ну і тому подібне. Якщо починати говорити про міжавторські цикли, то можна сказати, що багато людей досить скептично ставляться до них. В першу чергу, хоча б тому, що цей цикл називається міжавторський, відповідно, тут може бути дуже багато авторів і невідомо, що і як вдасться написати автору. Можуть бути різні автори, які мають різне бачення. Можуть автори, які фактично переписують та знищують канон. Досить часто таке дійсно стається. Ну і може бути так, що автори просто не дотягують. І гра була досить такому класному високому рівні, а новелізація може бути от така. Напевно, найвідомішим міжавторським циклом, якщо ще про це говорити, то це, звичайно, напевно, буде що Warhammer. До речі, в мене також є огляд на Warhammer, так що <laughs> можете, якщо хочете, подивитися так. Тому що цей цикл я люблю по всіх його мірах. Проте будемо повертатися до наших книжок про Сталкер. Проте, перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал хоча б лайком та коментом. Чи читали, чи ви знаєте, що є книжки про Сталкер? Та й взагалі, чи любите ви міжавторські цикли? Ну а тепер відправляємося. Якщо говорити про Сталкер, то світ Сталкера бере свій початок у 2007 році, коли команда GSC Game World випустила гру Stalker Shadow of Chernobyl. Shadow of Chernobyl, яка стала таким ж потужним хітом в першу чергу на просторах тодішнього СНД, ну фактично це пост-СССР, ну і не тільки. Ну, а що говорити, це був 2007, тоді зовсім інша ситуація була. Відповідно, знаєте, гра миттєво стала хітом, ну ви самі розумієте, тим більше зараз недавно вийшов S.T.A.L.K.E.R 2, який також став хітом, про який всі говорять. А що важливо, ідея гри була натхнена не тільки аварією на Чорнобильській станції та бажанням компанії GSC Game World показати щось своє оригінальне, але й книжковою повістю братів Стругацьких «Пікнік на обочині» або «Пікнік на узбіччі». Не знаю, який тут пікнік, тому що Стругацьких речі я не читав, але кілька моїх знайомих казали, що це досить скучні книжки. Не знаю, як ви, а ви як скажете, скучні, не скучні брати Стругацькі, так от йдемо далі. Відповідно, пройшло деякий час і почали виходити книжки, які почали розширювати всесвіт гри. Ну, що виглядало досить так логічно, тому що гра то одне, а дехто любить почитати. І, відповідно, якщо то приносить гроші, чому б не почати і заробляти на цьому. Якщо говорити загальний огляд всіх тих книжок, написаних різними авторами – українськими, російськими, польськими, німецькими, англійськими, можна говорити, що кожна книга – це окрема історія про людей, які вирушають до зони. Тут є все небезпечні пригоди, постійна боротьба за виживання, пошуки рідкісних артефактів, на які ж сталкер без хабара, Ну і головне, що тут є дуже багато всяких містичних речей, які неможливо пояснити науково. Забігаючи наперед, варто сказати, що після кількох років міжавторський цикл Сталкера почав жорстко стагнувати, розділився на кілька зовсім не пов'язаних всесвітів, і часто автори почали нести такий бред сивої кобили, що, вибачте мене, сталося те, про що я говорив, чому люди не люблять міжавторських всесвітів, тому що автори не справляються з якимось каноном, прагнуть щось змінити під себе і спотворять його настільки, що ти розумієш, що це вже не якийсь сталкер, а якесь сталкероподібне недочитання. Але повертаючись до книг, можна сказати, що тематика більшості книг — це стандартна. Розкриття, як зона змінює людей, перевіряє їхню моральність, динамічні бойовики з постійними перестрілками і сутичками. Але починалося все із невеличкої збірки, яка так і називалася «Сталкер. Тінь Чорнобиля», видана російським видавництвом АСТ у 2007 році. Що, до речі, досить цікаво та незвично, але упорядники цієї збірки нам невідомі. Вийшов, і це був невеличкий такий конкурс фанатів гри. Я так розумію, це була колаборація між видавництвом та, між книжковим видавництвом та видавництвом GSC Game World, які робили літературний конкурс, і на основі конкурсу було зібрано кращі твори фанатів, які були згодом видані у книжці. Книжка стала досить великим хітом, адже був додатковий тираж 4 чи 5 разів, і потім постійно додруковувалось. Якщо говорити про книжки, то я би сильно, чесно кажучи, не звертав увагу, хоча б тому, що я, чесно кажучи, її не сильно знав, тому що цим всесвітом я вже не цікавився. Ну, бо дивлюся його по російських авторів, проте на каналі УПЛ Фантастика за цим лінком <laughs> можете подивитися, вийшло відео, де він розповідає про таке невеличке зібрання книги про Сталкер на українській мові. Чесно кажучи, у мене спочатку було здивування, потім я б так подивився. Цікаво, а давайте подумаю. А чи виходив Сталкер, крім української і російської, іншими мовами? І що ви думаєте? А Сталкер дійсно виходив кількома різними мовами. В першу чергу це величезний пласт російського, проте російське ми проговорювати навіть не будемо. Я абсолютно не бачу смислу для того, щоб тут щось дивитися, щось розповідати, ну, самі розумієте. Так що почнемо з українського. І от, наприклад, з цікавих творів про Сталкер українською є Ігор Зінкевич «Останній рубіж». Молодий майор Збройних сил відправляється в зону відчуження, щоб виконати завдання СБУ, і навіть не підозрює, що йому скоро випаде стикнутися з не тільки зрадою і певним скомпрометуванням його самим спецслужбам, а і з таємничими та небезпечними світом зони, де йому доведеться кожен день ризикувати своїм життям задля досягнення поставленої мети. В даній книзі повністю переосмислений перероблений світ зони відчуження. Все максимально реалістично, все максимально жорстко. Ну, стандартна тип зони. Я ж кажу, типовий міжавторський цикл, така величезна переробка.
Також варто звернути увагу і ще на книги від Володимира Нежинського про шахіста. Це він був, як каже автор, він був дивакуватим чоловіком, за що отримав своє прізвисько Блажений. В нього не було друзів, сталкер був відлюдкуватий спосіб життя. Майже нічого не пам'ятав зі свого минулого, а він знав про зону геть все і більше, ніж будь-хто. Ці знання дозволяли йому поодинці здійснювати рейди в глибини зони. А ще Блажений бачив дивні видіння, чи то сни, чи то спогади з чийогось життя. З часом чоловік все частіше засмислюється над тим, ким він був, ким він є і ким він став. Такий досить цікавий, ще й навіть тут є прекрасна тереза про любов, сталкер і любов. Ну, а чому б і ні? Добре. Так само наступна книжка за порадою від Павла Фантастика – це «Повернення Фартового». Події відбуваються в якомусь 2000 році, приблизно через 2 роки після того, як сталкери Стрілок і Фартовий знищують легендарний моноліт, злочинна група ділків налагодила виготовлення та збут новітнього психотропного препарату у столиці Росії. Ну, до речі, психотропний препарат в столиці Росії. Ну ладно. В цьому ця величезна проблема, що весь всесвіт сталкеру початково розвивався в сторону Росії, і якось вийшло так, що всі вони більш-менш орієнтовані на Росію. І навіть я так підозрюю, що більшість оцих книг, які викладені українською на букнеті, це теоретично або переклади, або відредаговані переклади того, що писалося на російську. Все ж таки, знаєте, це найбільший наш бич, великий спільний ринок з ними. Плюс-мінус, зрозуміла мова, наша, їхня, плюс-мінус їхній книжковий ринок постійно наступає на наш і має можливість його втісняти за рахунок того, що у них банально в книгодрукуванні більше грошей і все націлено туди. Така от наша доля відбувається від них. Йдемо далі. Ще одна книжка від Неменжинського, бачу, він тут багато написав, «Рокіровка в часі». Випадок зводить двох абсолютно різних людей, снайпера і дезертира з угрупування Борг та отруєного смертоносним препаратом столичного журналіста. Снайпера спонукає жага помсти за втрачене кохання. Ай. Журналіста бажання нейтралізувати дію мутагена, повільно, але неворотно руйнуючи організм, перетворюючи людину в жахливого ментального монстра. У них є спільна мета, один орієнтир, висока цегляна труба поруч з баштовим краном. Разом вони відправляються в зону для того, щоб досліджувати. Ну, що я скажу, от бачите, це типовий сталкер, типова зона, тут все таке може бути. От такий якийсь він світ українського сталкера. Якщо говорити про посилання, то я їх благополучно позичив Павла Фантастика. Думаю, якщо вам цікаво, можете почитати. А ми тим часом йдемо далі. Адже сталкер виходив не тільки українською, а й кількома іншими мовами. Зокрема, наприклад, у Польщі є такий автор Михайло Гуковський, який працював над адаптацією та аналогом польської серії «Сталкер», яка виходила у видавництві «Фабрика снов» під постапокаліптичною серією «Фабрична зона». З циклу «Сталкера» від Михайла Гулковського можна знайти «Свинцевий розсвіт», «Інший берег», «Дорога в нікуди», «Жорсткач» і «Повернення». У нас бачимо такі цікаві обкладинки.
Ну і так само Михайло Гулковський займався тим, що перекладав з російської на польську мову книжки про Сталкер. Відповідно, вийшло не менше, ніж 10 різних книжок. Так, що ще так наші сусіди-поляки понаписували? Так, а крім Міхала Гулковського працював автор Яцек Лес «Земля злих уроків», Земля злих уроків та Івана Казницька «Банку Сланценснув». Якщо, вибачте, мою польську, як людина з польським походженням її не сильно знаю, але вибачте, якщо я неправильно читаю. І Михайло Гутковський «Поворот». Ну, більше працював Михайло Гутковський. Також працював Кшиштоф Хауденян «На краю сфери». Що тут? Два такі, «На краю сфери», два тома. Такі от цікаві обкладиночки, такі цікаві мутанти, на типовий сталкер, а як такого ось анотації хорошої тут немає. Як не дивно, Сталкер потрошки тоді добрався і до сусідніх німецьких авторів. Зокрема, автор Бернд Френц перекладав Сталкеру Shadow of Chernobyl. Я так розумію, це, напевно, що переклад російського. Тодерзон, Мертва зона, Інферно, Бернд Френц і Апокаліпсис. Я так розумію, це не оригінальні, а все ж таки переклади. Тут виходило в видавництві Panini Books. Це таке досить цікаве видавництво. Якщо трошечки подивитися, то виглядало, що воно тільки Сталкер викладало. Цікаво. Добре, <clears throat> йдемо далі. Так, <clears throat> якщо говорити про таку саму популярну світову мову англійську, то на англійській мові поки що не було жодного офіційного перекладу, але є кілька фанатських версій та кілька оригінальних творів, таких як Southern Comfort від Джона Майсона. Так, Південний комфорт. І що це таке? О, це, до речі, якщо це подивитися, то можна попутати з лікарем. Google сильно багато знаходить, так що це було не дуже відомо. Ну, самі розумієте, що Сталкер тоді потрошки-потрошки добрався, а в основному він сідав тут. Але я надіємося, що із виходом Сталкера 2 книжки отримують друге дихання. Я також сподіваюся, що українські автори також нарешті зможуть звернути свою увагу. Так само би було класно, якби видавництво GSC World видало якісь офіційні артбуки, ще щось таке по Сталкеру, якісь книжки, чи започаткував якийсь новий міжавторський цикл, тому що те, що роблять з ним росіяни, там воно вже розділилося на кілька десятків різних авторів, які пишуть таку дич, що вже, чесно кажучи, не то що читати, дивитися нереально. Також можна ще знайти інформацію, що десь щось виходилося на угорській мові, але це також переклад того, що було. А ось такий от він якийсь такий цікавий світ книжкового сталкера. Але читали книжки про сталкер, може їх купляли? І взагалі, як ви відноситеся до того, що пишуть книжки по іграх? Та таке, нагадую, що з вами був Митр, всім щасливо і пока. Ну і підтримуйте мій канал лайками, коментами та підписками. А ми йдемо далі, побачимося, почуємося. І пам'ятайте, в сталкері немає багів, тільки аномалії.